На території Чернігівської гімназії номер 31 сьогодні людно, як ніколи. У доросле життя педагоги, батьки та рідні проводжають своїх дітей – 61 випускника 11 класів. Учні схвильовано шикуються у коридорі навчального закладу, аби вийти на свою вже останню шкільну лінійку.
Что ждет впереди, неизвестно. И нам никогда не забыть те добрые песни, что пели мы вместе, и будем беречь и любить.
Для випускників цей день особливий. Розповіли, що сумно йти зі школи, але кличе доросле майбутнє та не менш цікаве студентське життя.
Відчуття найпрекрасніші, бо як попереду світле майбутнє, попереду вступ до університету, нові знайомства. Взагалі студентське життя – це як одна з найкращих, взагалі, один з найкращих періодів життя. А з іншої сторони дуже сумно, бо покидаєш своїх вчителів, це сльози батьків, це останній раз сидиш за шкільною партою.
Для Олексія прощання зі школою видалося легким.
Оставил. Нет. Ну да. Совершенно. Поскольку это даже не этап, ну, я считаю.
А ось для класного керівника одинадцятикласників Лариси Львівни цей день особливо важливий, адже вчителька випускає свій останній клас.
І це мій останній випуск. Я думаю, моя лебедина пісня. Тому я дуже хвилююсь, я дуже щаслива, бо багато хороших претендентів, які мають нагоду отримати золоті медалі. Діти, які підуть навчатися в столичні вузи, які мають дуже гарні знання. В добру путь, шановні випускники, всім вам здоров'я, наснаги, успіхів на ЗНО. І хай ваше життя буде мирним і щасливим.
Урочисто усіх присутніх на святковій лінійці привітали директор гімназії Василь Карпенко, вчителі та батьки. Школярі молодших класів також вітали всіх піснями і танцями. А головною родзинкою свята останнього дзвоника став шкільний вальс. Наприкінці свята традиційно пролунав дзвоник на останній урок. На знак здійснення мрій кожного з учнів гімназії в небо полетіли сотні повітряних кульок.